У Пасічнянській громаді після звіту сільського голови Андрія Гунди знімальній групі Т Р К Надвірна вдалося дізнатися про ситуацію з вітряками, а точніше, на якому етапі зараз реалізація таких у громаді.
На даний момент законодавство просторові плани планування ввело в дію. Зараз в Верховну Раду поданий проект, що той закон мають відтермінувати до двадцять восьмого року, бо що діє зараз по діючому законодавству, яке є, воно ставить хрест на наших вітряках, вітряках в громаді. Інвестори до нас приїжджали, їздять, щось проєктують. Звичайно, що за місцеві гроші ми це ніколи не зробимо.
Андрій Гунда розповів за початкову мету, як все мало б бути.
вісімдесят чотири вітряка була така мета зробити в нас це все побудувати. Ні для кого це не буде секрет. З, через нашу громаду з Надвірної до Бистриці буде йти сто десята лінія світла. Ці вітряки енергію мають десь вливати.
Він отримав багато недоліків. Такими словами частково описав проєкт пан Андрій.
Ми не отримали погодження на зменшення охоронної зони по газопроводу, тому воно зменшило наполовину кількість вітряків. Ну, а вітряки, вони мають бути з'єднані кабелями, і воно трошки для інвесторів було невигідно. З іншого боку, як зараз буде йти сто десята лінія, воно дасть можливість під'єднуватися з цього боку, постояти в напрямку Черника по цих хребтах вітряків. Може, воно запрацює. В принципі, потенційно інвестор є, але вони бояться вложувати кошти в воюючу країну. Ну, тобто воно, вони думають, коли буде перемир'я, готують документи.
Ми готові до будь-чого, сказав Андрій Гунда, пригадавши досвід певної співпраці з інвесторами, пояснив за цей випадок у деталях.
Ми навіть давали одним інвесторам на рік місце, для, де вони мали вимірювати вітри. Ми дали, вони навіть не приїхали, не вимірювали. Чому так? Ну, багато, багато обіцяючий проект, ми будемо все робити. Тільки ми рішення сесії прийняли, вони думали, що ми приймемо їм там на сорок дев'ять років, сто метрів там на сто, той гектар землі в оренду, ну, на горі. Ми їм дали на один рік, може, через це їх злякало, що ми, розумієте, ми не можемо давати на довгий період. Якщо людина хоче розвивати щось, вона завтра стає, сьогодні робить. А за рік вони нічого не зробили, договір розірваний. Тобто по одних інвесторах, які хотіли, по інших ми ніяких ще рішень не приймали, тому що вони вивчають, роблять, вони говорять нам, що вони за допомогою супутникових знімків будуть визначати якось там, де, де вітряки ставити. Ну, це складний бізнес, складний час, але віримо, що якщо проєктують на Буковель лінію сто десяту електро-, електропостачання, тому буде і дорога зроблена. Те, що я володію інформацією, що проєкт готовий на дорогу, але немає грошей на його втілення.